Дорогі друзі, вітаю! Вже третій раз ми зустрічаємося на річниці створення Українського центру в Литві. І між кожною такою зустріччю немов ціле життя проходить, бо в Україні рік йде за десять. І так само для українців, які тут, я впевнена, бо в Україні близькі, в Україні все попереднє життя. Словом, дуже багато змінюється між цими зустрічами, але ми все одно зустрічаємося об'єднані центром. І тому сьогодні я думаю про безмежну цінність таких речей, як постійність, сталість, послідовність. В наш час це окремий рідкісний скарб. І це саме те, що робить для нас Литва. Бо досить легко допомогти один раз. Набагато важче допомагати вдовгу, не питаючись, скільки ще це потрібно робити. Досить просто виявити гостинність один раз. Набагато складніше відкрити своє серце надовго, не питаючи, коли кінець. Саме так діє Литва. Послідовно, самовіддано, системно і надійно. Від першого дня російського вторгнення і досі. За цей час чого тільки не відбулося, чого тільки не чули українці за кордоном, в інших країнах і від інших країн, урядів, суспільств. І про втому, і про компроміси, і навіть про нетерпіння. Проте все це не про Литву. Ви знаєте, що треба просто діяти, а не гучно декларувати наміри. Бо для вас допомога та повага до прав людини – це не тільки про моральний обов'язок, це про основу життя, людські цінності. І цей центр, за який не втомлююся дякувати колезі Діані Наусідєна, приклад саме такого ставлення. Досить сказати, що ніде більше немає такого центру, патронованого на рівні обох держав. Ніде більше немає центру, який дає стільки можливостей українцям, стільки часу, без терміну дії, без умов і обмежень. Тому сьогодні, у чергову річницю центру, я дякую всім причетним найперше саме за сталість, за послідовність, за терпіння. Бо саме з цих чеснот виростають найміцніші стосунки, найкраще порозуміння і між людьми, і між народами, і в результаті спільні перемоги. Дорогі литовські друзі і дорогі українці, ви найкращий приклад того, що спільно ми підсилюємо одне одного. Зокрема, взаємно збагачується наша культура, надихаючись на нові ідеї та досягнення. Дякую, пані Діано. Дякую ректору університету Вітовта Великого, меру міста Купішкіс, нашому посольству, литовській громаді та волонтерським організаціям-партнерам за все, що ви робите для підтримки нашого центру. Нехай ваша витривалість, щедрість у допомозі і послідовність принесуть вам і вашій країні процвітання, бо принципи мають винагороджуватися. А Україна цього не забуде і зі свого боку зробить для вашої безпеки і благополуччя все можливе. Дякую вам.